Ситуація смішна, гротескна, карикатурно виглядає президент, карикатурно виглядає уряд, смішний парламент. Якби не кров на Сході, якби справді лінія фронту не спливала кров'ю, от днями п'ятнадцятого березня загинув молодий доброволець з Жидачівщини Львівської області Володимир Князєв. Хлопцю було вісімнадцять років. Ледь дочекався, щоб йому виповнилося вісімнадцять, щойно закінчив школу, пішов добровольцем на фронт. Ну, не знаю, як взяли, але от хлопець загинув. Дізналися про це ми з російських засобів масової інформації опозиційних. Наші не одразу навіть про це повідомили. Вже пізніше, коли стало про це відомо, то, відповідно, оголосили в траур в його рідному районі, таке і таке інше. Тобто, з одного боку, є, зберігається цей пасіонарний дух, особливо серед молоді, хто намагається захищати країну і боронити її, а з іншого боку, їм в спину б'є оце все, все ця політична надбудова, яку згадував Вадим, яка, в принципі, мотивована і детермінована зовсім-зовсім іншими інтересами. Нам намагаються е, демонструвати якісь такі от потішні, як у Петра Першого були ці потішні полки Преображенський і Семенівський, так от потішне об'єднання е, правих сил. Нагадаю, що якщо виходити з чинного законодавства, то блоки на парламентських виборах не допускаються. Тобто ці партії все одно будуть в бюлетенях записані на парламентських виборах різними рядками. Тому це об'єднання не має абсолютно жодного сенсу. Те саме можна говорити про таке, ну справді, от чотири мушкетери, оці от Саакашвілі, Гацько, Гриценко і Садовий. Тобто вони можуть говорити про якесь об'єднання, але ми знаємо точно, що у них немає на місцях інституцій. Тобто у них є така велика надбудова в Києві, там у Львові, може в деяких ще інших великих містах, але це не є виборчою машиною. Тобто вони не зможуть реалізувати себе на виборах, і тим паче не можна говорити про їхній похід, похід на вибори єдиним фронтом. Множиться, ви знаєте, в країні зареєстровано вже більше трьохсот політичних партій. Множаться політичні партії, виникають, там роблять спроби. От аграрна партія заявила про себе так потужно, нас такі, такі ми круті, будемо представляти інтереси села. І спокійно десь вони там собі розчинилися. І таких спроб залишається багато. На цьому тлі президент чи робить вигляд, я справді не знаю, чи він направду почувається впевнено, чи він придурюється, що все з ним гаразд і, і, і все в нього добре, і він демонструє нам свою впевненість. Абсолютно з блокадою. Я підтримую на сто відсотків позицію Парасюка. Тобто блокада нам показала, що, що велися постійні торгівельні операції з окупованими територіями. Коли нам говорять, от пам'ятаєте, в рішенні ер ен бе о є така вимога, майже ультиматум, ультиматум на ультиматум. Захар... Захарченко з Плотницьким нам ультиматум, наше ер ен бе о їм назустріч ультиматум. Поверніть підприємства під українською юрисдикцію. Але ж це підприємства, які знаходяться у власності Ахметова, не будемо про це забувати. Це не підприємства української юрисдикції як такої. Я вже не кажу про те, що і для російських засобів масової інформації було величезною новиною той факт, що, виявляється, ці підприємства працюють, так би мовити, на Україну. І вони страшенно цим обурювалися, як же так, ви фінансуєте хунту. Зауважимо, що в цьому рішенні ер ен бе о ні слова, і про це багато говорилося, але про це, це треба повторювати, ні слова немає про повернення полонених. Більше того, кількість заручників з боку де ен ер, ел ен ер зростає, про що заявила відповідальна за це мадам Геращенко. Отже, там уже чотириста вісімнадцять наших заручників. І ні гугу в рішенні ер ен бе о. Те ж саме. Росія порізала на металобрухт або вивезла з окупованих територій десятки стратегічних підприємств. Ну, зокрема, патронний завод, зокрема, фірму «Топаз». І там можна їх перелічувати і перелічувати. Ну, кому цікаво, я на Фейсбуці поклав цей перелік. Але ми знов про це нічого не говоримо. Ми ні слова не говоримо про компенсацію з боку Російської Федерації тих збитків. Генеральний прокурор заявляє, що серед документів, які передані до суду О О Н, близько трьохсот томів секретних і надсекретних документів. Чудово, тобто, але хоч дайте хоч якесь розуміння, про що йдеться, чому вони з'явилися тільки через три роки, на четвертий рік війни, а не з'явилися одразу. За цих обставин, коли е, Авакову, очевидно, чи я не знаю кому направду, я не впевнений, що Аваков повністю контролює е, таке дивне вживу словосполучення, щойно спало на думку, політичне середовище в середовищі української поліції. Да? От в правоохоронних органах, які за своєю природою мають бути політичні, з'являється політичне середовище, і вони навіть претендують на певну політичну суб'єктність. Сироїд абсолютно, от, е, колись, я думаю, що в підручниках історії про це напишуть, що вона як могла врятувала залишки гідності українського парламентаризму, коли просто припинила, законно припинила сесію, коли війшли оці громадяни в погонах, фактично захопивши трибуну Верховної Ради. Ще трошки вони зайдуть в парламент зі зброєю, так як було свого часу в вірменському парламенті, чи ще раніше в Кортесах Іспанії. Тобто, фактично, це така собі репетиція державного перевороту. Далі вони що, депутатів заручники будуть брати? Тому Сироїд учинила абсолютно правильно. На цьому, на цьому тлі Де є точки кристалізації якоїсь е, альтернативи? Як на мене, то такою точкою кристалізації, навіть стратегічної кристалізації українського політичного середовища виступає партія Юлії Тимошенко «Батьківщина». Тому що в усьому цьому хаосі, який має місце, вона зберігає цілісність фракції, вона зберігає цілісність політичної позиції, вона зберігає цілісність стратегічних пропозицій для суспільства, що нам робити ближчим часом. І зрозуміло, що е, тут мали б бути парламентські вибори. Якщо ми ще якось хочемо зберегти легітимність, президент каже, я їм не подарую парламентських виборів. З якого дива? Це не його право подарувати чи не подарувати, не подарувати вибори. Якщо виникає ситуація, за якою уряд неспроможний виконувати свої функції, а ми бачимо, що уряд фактично втрачає контроль за ситуацією, що як би він там не надимав щоки, парламентські вибори – це єдиний вихід, який може зберегти легітимність держави як такої. В іншому випадку, знову пошлюсь на Вадима, це обвал того, що називається політичною надбудовою, тобто фактично, знаєте, як при виверженні вулкана, кратер, верхі, верхівка гори провалюється в кратер, так? От вона, гора поглинає, так би мовити, сама себе. Так от дуже схоже, що держава провалиться всередину країни, держава розчиниться, тому що державної машини як такої вже фактично немає. І от діяльність Генеральної прокуратури, тут Віктор Сергійович згадував, що фактично виявилися фейковими голосні звинувачення на адресу Єфремова, втік, втіче точніше, Насіров, те ж саме Коцюба. Я днями зустрів Лавриновича, проти якого голосно порушили кримінальну справу. Пан, пан Луценко, питаю, кажу, Сашко, а що, Олександре Володимировичу, а що у вас з кримінальною справою? Він сміється, каже, ну що, не, не, як, як, як мокре горить. А нам вже подавали це як величезне досягнення Генеральної прокуратури, пред'явили звинувачення колишньому міністру юстиції Януковичу. Тобто оцей от фейк на фейку, він е, фактично провалює, як я вже сказав, державу всередину країни. І було б нічого, якби не війна. Тому е, чекаємо дуже гарячої і весни, і осені. І думаю, що нам з вами ще доведеться порозважатися з оцих наших персонажів, з Грушевського, Банкової, на предмет взагалі їхньої адекватності. Ну і на сам кінець заходимо до керівника Інтерфаксу, там пафосно засідає Верховна Рада. Питаю, в чому пафос, виявляється, сьогодні сто років створення Центральної Ради України. Ну, пам'ятаємо, як закінчила Центральна Рада, от щось в мене є таке враження, що тут точно прийде або гетьманат, або потім і директорія. Для того, щоб виписати свідоцтво про смерть, необхідно, щоб було свідоцтво про народження.
Направду, коаліція уряду Гройсмана ніколи не народжувалася, тому що немає коаліційної угоди, під якою, згідно законодавства, має бути підписи не менше як двохсот двадцяти шести депутатів. Пан Мельничук, який або пан Бублик, які виходили, ну, Бублик, до речі, виходив з Бе Пе Пе, не з коаліції, а з Бе Пе Пе. А от Мельничук виходив з коаліції. Він не може не знати про ту обставину, що коаліція і не була створена. І направду це нам просто показує, тобто Мельничук уже демонструє як своєму партійному начальству, так і своєму начальству де-інде, скажімо так, що все, пацієнт швидше мертвий, аніж живий, тому хоч він ніколи і не народжувався, але я від нього, тобто він, Мельничук, від нього дистанціюється. Україна, Канада доволі драмати-, драматично погоджувався, тому що там найбільша проблема – це питання торгівлі продукцією сільського господарства, і фактично я не є фахівцем в зовнішній торгівлі, але проконсультувався у фахівців, все-таки ми тут символічно дуже хотіли підписати саму угоду.
Да, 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 да.
Відтак ми поступилися, як це ми зробили, до речі, і при підписанні угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми, на превеликий жаль, тут значною мірою поступилися своїми інтересами. Інша річ, що Канада сама достатньо потужна аграрна держава, тому е, ближчим перспективи це, ця поступка теж має не так матеріальний, як символічний характер. Але канадці все-таки здатні прораховувати перспективу, а українці, очевидно, перспективою жодним чином не цікавляться. Що стосується вашого питання про транш Європейського Союзу, і тут же на полях зазначимо, що і меморандум з Міжнародним валютним фондом, як нам Тимошенко повідомила, виявляється, підписаний, є текст цього меморандуму. Ліс-кругляк. От шістсот мільйонів і ліс, і ліс-кругляк. Що, що, що на чому? Європейський Союз, очевидно, розуміє значення для себе України. Він чудово пам'ятає, що корупція є середовищем існування української влади. Тобто українська влада, корупція, організована злочинність – це синоніми. І ці, цей факт, що це синоніми, чудово знають європейські експерти і європейські політики. Поза тим вони йдуть на це, розуміючи все-таки важливість і значення для себе України. Тому скільки б нам Петро Олексійович не розказував, що які вони молодці, і зону вільної торгівлі з Канадою підписали, і в червні, може, у нас буде без, безвізовий режим, ми маємо для себе пам'ятати, ці речі, ці предмети вихваляння влади є символічними. На реальний добробут, на реальний рівень життя вони жодним чином не впливають.